На цій ділянці я хочу вам представити огірок сорту Дарунок осені. Ну, звичайно, і назва його така незвичайна, Дарунок осені. Це, так би сказати, осінню, коли вже нема огірка, нам він представляється як дарунком. Він має вигляд ось такий, ви бачите, у нього до 2/3 плода отакі полоси білуваті, сам він насичено такого зеленого кольору, крупнобугорчений, чорношипий, дуже має непогані смакові якості свіжого огірка, також і в засолі. Має 4,8, 4,9 балів по п'ятибальній шкалі оцінку. Це середньоранній сорт, який починає плодоносити, так би сказати, рано і плодоносить до осені, тому така в нього і назва. У нього розтягнутий період плодоношення до 60 діб. Він практично не пошкоджується хворобами, дуже стійкий до хвороб. Ну і непоганий на смак. До 30 тонн з гектара. Ну, це, звичайно, як вибирати, смотря якими огірками. Якщо запустити, то можна більше врожайність, якщо вибираєш уже такими водянками. А якщо, звичайно, вибирати так, як вибирають, щоб, ну, період такого зеленця, ну, звичайно, що по-любому там огірок десь пропустиш, то у нього врожайність десь до 30 тонн із гектара.
300 кг сот.
Да.
А як його рекомендуєте садити? На яких віддалях?
Ну, насінинка од насінинки десь 10 сантиметрів. Саме рядочок від рядочка, взагалі ми по технології, по своїй, у нас під техніку, ми садимо на 1,40 м. Ви бачите, на 1,40 м вони все схилилися. То що це длинноплетістий огірок. Ну, в домашніх умовах на насіння можна садити трошки густіше, тому що він усередині, як зав'язався огірок насінники, він же ж на плетях не йде. А якщо ви постійно вибираєте, то огірок наростає далі, він тільки появився всередині, потім він наростає тільки на плетях. І за того повинна плеть їй бути розлого. От, наприклад, я вдома посадила на насіння на 90, то воно все було до кучі. Там невозможно не залізти в його, не... Чого не... Ну, на насіння то воно піде. Але ж на... І якщо буде воно рід, якщо буде дуже густо, менше буде огірка. Тому що він буде загущений і, знаєте, плеті такі, не все загущене, все до кучі зов'ється. А в принципі це, ну, дома ви, звісно, будете економити землю, ну, десь метр 10, отак воно що дома садиться, метр 20, такого дозволяє площа, можна на метр 40 садити. По-перше, буде зручніше вибирати, ходити, не топтати.